Вони кажуть, марша чекають.
А Маша має бабло?
Ой, ой.
Для запорожців звучить. Коли запорожці такі, що приходили під весілля, хотіли на шару випити. То називали нас запорожці.
Я вам не помішав, так?
А також горілка.
Я нічого не.
Ні, все добре.
Так. Потім запорожці, як всі підпили, гості пішли під стіною стоять, а вони танцюють до рани. Гостей приперли до стіни, да, а ті на подвір'ї скачуть.
Зараз, зараз, хвильку.
Зараз почекай.
Струна ще розтутила.
Готуйте бабло ми зараз.
Все. Тепер музики тут грали для запорожців.
Для запорожців це марш, фа мажор України.
Я вже зрозумів, я так вийшов.
Десь там далеко на Волині. Фа мажор.
Зараз будемо записувати, не говоріть, будь ласонька, хто поруч.
Стефан, де збирай бабло в них, ми їм граємо марша. Десь там далеко. Раз, два, три.
То називається "Вітаємо шановних гостей на нашому весіллі".